Тюнінг 157 двигунів на прикладі Linhai M150, M170. Також ці двигуни є на некоторых мопедах і на деяких інших квадроциклах. Квадрогараж на зв'язку, з вами Руслан, руками робота Ярослав. Будемо розтачувати картер квадроцикла Linhai M170. Розтачувати картер будемо під установку 62-ї поршневої. 62 поршнева — це діаметр, то есть це об'єм 190 кубов. Значить, рідна поршнева тут, сейчас покажу маркировку двигателя, бачите, 57 мм. LH це Linhai, 1 це одноциліндровий мотор, P це те, що він горизонтальний, 57 це діаметр циліндра. Значит, в чем проблема основна? Чого нельзя просто так взять и поставить сюда більшого об'єму поршневу? Та то, що юбка циліндра, вона просто не влазить в картер. Поэтому якраз оце отверстие в картерах надо розтачувати під увеличеного об'єма поршневу, відповідно, увеличеного діаметра оця юбка, яка заходить в картер. Є спеціальні приспособлення, якими можна це зробити. Можна це зробити вручну. У нас є приспособлення, поэтому ми зробимо це чітко, технологічно. Плюс воно буде симпатично, красиво. Плюс ми не пошкодимо маслоканал. Отут у нас, здається, не, здається, отут у нас слив масла, якщо я не помиляюсь, по якійсь із шпильок, по-моєму, по оцій. Поэтому расточить надо аккуратно, щоб не вскрыть оцей маслоканал. Если мы його вскриємо, надо буде заваривать и протачивать заново. Поэтому проточка робиться поэтапно, не спеша, в несколько этапов, с последующими примерками. Один проход пройшли, поміряли, не влазить, ще трошечки, ще трошечки, ще трошечки. Ну і так далі. Значить, що? Квадрик, в принципі, був ісправний, був на ходу, просто власник вирішив, що хоче трошки більше потужності. Він дивився наші інші відосики, де ми робили таку роботу, і захотів зробити собі. В планах іще була заміна головки з двохклапанної на чотирьохклапанну. Якщо раніше головка коштувала 100 баксів, то зараз в районі 300 доларів, блять. Поэтому власник перехотів <laughs> на даний момент ставить таку головку. Ну, точніше, я йому сказав, що воно нераціонально. Я йому запропонував: давай накинемо поршневу, підкинемо карбюратор другий, налаштуємо варіатор, і квадрик уже поїде веселіше. Вот. Мотор уже буде собраний на збільшеній поршневій. Тобто, якщо тобі захочеться більше тюнінга, то голову завжди можна буде взяти тюнінгову і замість двохклапанної накинуть сюди чотирьохклапанну. Вот и все. Коленвал в порядке.
Такі розходники там деякі будуть мінятися. Моторчик постукував, поклацував. Ми думали, що ляпають клапана. Клапана Ярослав провірив. Ну, трошки увеличені були зазори, підрегулювали зазори. Воно все одно ляпає. Отут у нього стоїть маслонасос, і тут стоїть цеп. Прямо від коленвала, прямо на маслонасос. І цеп там розтягнута просто як тряпка. Поэтому цеп буде мінятися. Значить, що? Виходний вал коробки передач. Подшипники. Два подшипника тут стоїть. Наружний шариковий, внутрішній роликовий игольчатый. Їх треба поміняти. Якщо цей момент проїбать, вал починає колбасить, і він починає гризти все всередині, і все, як сніжний ком, ламається. Поэтому за цими вещами треба слідкувати. Я вже неодноразово це розказував, показував і рекомендував власникам квадроциклів робити просту діагностику. Отут сидить зв'язочка, цеп іде назад. Просто ручками візьміть і поворушіть. Ось його видно, характерний люфт. Короче, кроме тюнинга, расточки, то есть буде тут ще параллельно ремонт коробки, обслуживание варіатора, переднього, заднього, все перемиємо, перечистимо, смажемо. Головку ту стару двохклапану провіримо, якщо треба, підшаманимо трошечки. Буде ремонт ходовки. Бовтається все. І по передку, і по задку. Воно, подивіться, задньої осі немає. Все знято. Барабани передні розйобані. Короче, ми заставимо цього дракона, блядь, їбашить. І, кстати, рідна поршнева в ідеалі, компресія почти 12. Якби можна було не міняти. Но власник хоче, щоб воно їхало веселее. <clears throat> Подивіться, практично донизу там є хон, все є. Задірів якихось там по кругу, нічого такого немає. Дивіться, ні нагара немає, абсолютно робоче состояние. Це поршень, тут кольца. Все красиво. Головочка теж. <clears throat> Ну таке, людина хоче, ми робимо. Наша задача маленька, ми теж любимо ці вещи, ми багато таких робот зробили. Я поки прокатом займався, робив такий тюнінг, їде воно, звісно, значно веселее. 190 кубов против 150. Різниця ощутима. Добавляється тяга на низьких оборотах. Ще якщо позаніматися варіатором, трошечки пружиночки, ролики, Просто не узнать квадрик. Просто не узнать. Короче, якщо вам таке треба, привозьте вашого дракона, зробимо і вам. Найбільш актуально це от для квадроциклів Linhai M150, M170. От у них класне желізо, класний низ, класний картер, класний коленвал, поэтому сюди накидається поршнева 200 кубов по факту, і воно живе, служить без проблем. Скільки це стоїть, раціонально це или нераціонально, блять, от просто не спрашуйте. Якщо ви задаєте такі питання, значить, воно вам не треба. Будь-який тюнінг безсмисленний і безпощадний. Він робиться взагалі не з точки зрения рационализации и оптимизации ваших расходов. Вот. Снять, поставить мотор, разобрать, собрать мотор надо два раза для расточки його подальшої зборки. Поршнева ця коштує там під 100 баксів. Ну, короче, не знаю. Баксів 350, наверное, воно все разом коштує. Ну, воно їде суттєво. Я на прокаті собі квадрики перероблював, я кайфував. І люди кайфували, які приходили. Він маленький, но тяга у нього появляється просто їбанута. Так, тут у нас нова техніка собрана, можливо, вона чекає саме тебе. Дохуя всього. Контакти всі в шапці профіля. Дзвониш, заказуєш все, що тобі треба. Ти що, коробку розбираєш? Що, снимем сразу все. Моторне масло, блядь, не знаю, цвета ослиной мочи. Дуже жовте. І туди ж зараз потече масло з коробки, а воно вже тече. Ось воно, блядь, тече. Все. Контакти всі в шапці профіля. І тут усі у нас дохуя всього.